Поле видало ось такі знахідки. Ось знахідок багато. Ось такі монетки мені попались. Ось крони чеськословенські, п'ятдесят гелерів. Ось таких крейцер. Ну, він вже трішки помутнів. Але видно рік тисяча вісімсот шістнадцятий, один крейцер. Ось тут монетка сама перша, яка мені випала. Там тільки портрет видно. Ось такі три крони, які я вперше тут знайшов. Крейцер один. І ось пфенік, дивіться, який він гарний. Класний такий, в гарному стані. Суперовий. І ось вбита остання монетка, яка мені попалась.